Сьогодні відбувся онлайн-тренінг «Мій сонячний рік». Глибока подорож до себе в особливий період рівнодення. У всі часи ця мить символізувала баланс, оновлення та перехід. І ми теж повернулися до свого внутрішнього центру. Багато хто з учасників відчув, наскільки потрібні тиша, спокій та якісний відпочинок. Саме в таких умовах психіка розвантажується, відновлюється та відкриває нові ресурси для життя, для розквіту, для стабілізації. І в ці дні починається справжня весна. Кожен може побачити, як навколо пробуджується природа, як особлива сила запускає механізм тотальної зміни голих дерев на буйну красу. І така сама сила може керувати кожним з нас, коли ми можемо мати найкращі результати, не докладаючи особливих зусиль, подібно тому, як дерево не переймається, як йому досягти плодів. Плоди просто з'являються у визначений час. Глибокі природні процеси відбуваються в житті кожного з нас. Мене звати Ганна Риженко, я є психологом з дипломом, підтвердженим в Україні та в Євросоюзі, і також системним розстановщиком більше 16 років. У нас ви знайдете синтез наукового підходу 21-го сторіччя та глибокої природності, за допомогою якої ви зможете обходити стрес і вигорання нашого життя. Якщо ви теж шукаєте простір для глибокого перезавантаження, долучайтеся до наших груп. Це не просто зустрічі, це можливість почути себе і знайти внутрішню глибоку гармонію в ритмі свого життя.